То буває в моменті щось таке накриває, день на день не схожий. Один день ти там літаєш, інший день просинаєшся і вже якось по низам пішов. І тоді якби стало якось зрозуміло, що не обов'язково боротися з цими станами, умовно негативними. У когось вони як негативні, в когось вони просто такі меланхолійні, в когось просто так покачує. Але раніше я це все з ними боровся, грубо кажучи. Або піддавався їм, до речі, що не дуже. Або боровся. Типу, я ж не дозволю собі впасти там в такі стани. Я себе підніму там на високі вібрації чи ще якось там по-різному я це усвідомлював. І от буквально вчора проснувся і відчуваю, щось сьогодні день якийсь не такий. Пішло вниз стан. Така меланхолія і щось незрозуміле. Я просто думаю, не буду боротись. Нехай буде. Просто став в позицію спостерігача. Відпустив цей страх, що воно мене кудись там взагалі на дно затягне. І став в позицію спостерігача. І так день протримався, нічого страшного не сталося. Я просто дозволив, спостерігав за собою. Так, не дуже там приємні якби моменти, образи вспливали, розуміння себе, того, що це як наче як морський відлив, коли дно обнажається, а там повно всякого сміття може бути. І воно не дуже гарно виглядає. Але поспостерігав за цим, подивився, ага, ось це є в мені, це є в мені, це є в мені. Нехай проходить. От хай йде скільки хоче, скільки йому треба. Я ж кажу, нічого страшного не сталося. Сьогодні зранку проснувся, бум, зовсім інша історія. Зовсім інший стан. Той стан пройшов, і все було прекрасно. Це до чого? Що боротися зі своїми якимись негативними умовно станами не обов'язково. Це вміння втриматися в позиції спостерігача, не піддаватися цим негативним станам. Це Цінніше, тому що коли ти борешся з негативом, ти сам стаєш, опускаєшся на цей рівень боротьби і сам стаєш, скажімо так, дзеркалом того негативу, в якому, скажімо так, який тебе захоплює. Боротьба – це завжди дзеркало. Та все дзеркало, але от коли борешся з негативом, то це чітко видно, що ти його дзеркалиш. Якщо вже боротися, то це теж, скажімо так, велике вміння втриматися і не опуститися до рівня того негативу. Не всім це вдається, очевидно, що це непросто. Але коли от сам переживаєш такі стани, то з позиції спостерігача воно дуже м'яко проходить. Проходиш м'яко ці стани. Просто собі кажеш, я дозволяю собі цьому відбуватися в собі. Зрозуміло, що коли якийсь негатив пере до вас через простір, а ви такі стали і типу, я дозволяю, щоб... Ні-ні. Тут треба чітко розуміти, що є речі, які коли ви вже в сценарії, коли ви вже в потоці якійсь карми, взаємодії, або ж коли ми її тільки формуємо, коли енергія йде, а ми обираємо, чи включатися в цей процес, чи не включатися. Коли воно ще в просторі, як такому, не проявлене. Ну просто в нас всередині такий стан. Це ж ми все проявляємо. Коли ми впадаємо в якийсь стан, от нас накриває якась там муть, і ми починаємо це все проявляти своєю поведінкою, характером, цим своїм демонструвати, своїми діями те, що в нас всередині. Або якщо починаємо з цим боротися, ну так, в принципі, плюс-мінус так само і проявляється. Або зажимаємо себе, так тримаємо, блокуємо себе, свої відчуття, щоб взагалі, типу, взагалі цього навіть не відчувати цього стану. Ну, це блокування, воно просто блокує на якийсь час, воно потім знову повернеться. Це ж уроки, ця енергія, це як наш досвід, який йде. Якщо ми його не приймаємо, він потім знову повертається, тому що ця модель, схема, алгоритм у нас залишається так заблокований. Тоді, значить, щоб пробити цей блок, ще більше енергії через цей фільтр, через цей алгоритм піде, щоб розблокувати. Чим більше блокуємо, тим сильніше воно потім прориває. А от якщо в моменті, коли воно ще не на піку своєму такому, ти йому просто дозволяєш пройти м'яко, Дуже корисно для мене така практика. Ну, дуже легко, звісно, говорити, коли воно все м'яко так проходить, так благосно. Воно, до речі, не дуже благосно. Коли тебе качає, мутить, то воно не дуже благосно. Але, втримавшись, можна пройти це м'яко. Втримавшись від супротиву, від боротьби, від якогось там навіть самокритики і так далі. Тому що це ж всередині в себе проходить. Це ж ти себе так вскриваєш. Ця ж енергія, як чиста, нейтральна, безумовна любов, вона ж через нас проходить, проходить через наші фільтри, через наші алгоритми. І це вся муть, це все те, що в нас всередині, що в мені всередині, воно так енергія ця оформлюється, трансформується. Просто дозволивши вийти цій муті, ну що ж, що тоді відбувається? Просто очищаєшся від цього. Не блокуєш, не борешся з ним. Не критикуєш себе за все і вся. Не обесцінюєш, не звинувачуєш себе. Я кажу про себе, тому що це такий рівень вже типу самокопання. Ще більш поверхневий рівень — це коли ти всіх навколо звинувачуєш, тому що це вони винні у всьому, в тому, що ти у твоїх станах. Ти навіть тоді про стани не задумуєшся, ти просто транслюєш цей стан і звинувачуєш всіх навколо. Все не так, все не то. Коли ти починаєш над собою працювати, ти думаєш, що це ти таки винен в цьому. Ой, а пропустивши це, вивільнивши це з позиції спостерігача, просто пропустивши це, так як на березі річки. Подивився, так, ось дивися, попливло. Ну да. Є таке. Ну і хай пливе. Воно пропливає. Все. Цей етап пройдений, цей досвід якби пройшов. Ця муть якби вийшла. Мені подобається таке відношення до цього, така практика і взагалі такий стан.